Так, зараз рухаємось на тренування. <clears throat> Поки що трошки порозповідаю вам про свої плани в змагальному, змагальному напрямку. Ось. Так, готуюсь я на Кубок України двадцять п'яте двадцять шосте жовтня у місті Києві. Не можу я поки що без змагань, хочеться себе трошки поіспитувати, так говориться. От, двадцять восьмого вересня будуть збори Полтавської федерації у місті Полтава, на, на які я також планую поїхати. Я буду виступати перший раз у категорії Men's Physique. Це буде найвища ростова категорія понад сто вісімдесят два сантиметри. Ось мій зріст сто вісімдесят шість, сто вісімдесят п'ять, тобто на кожній, на кожній реєстрації ріст був різний. Ось. Е- поки мені все подобається. Форма, ще є час, ще є шість тижнів. Ось. Позування моє подобається, в мене виходить позувати. Тобто в мене з цим проблем ніколи не було. Ось, тому зараз все добре. Калорійність невелика, вуглеводи невеликі, але я себе почуваю досить гарно. Тому проблем ніяких немає, я сподіваюся, що їх і не буде. Ось, треную зараз майже кожен день, кардіо кожен день, а то й по два рази. Тому надалі, я думаю, включусь вже у залі.
R D M S.
Друзі, перед тренуванням я завжди собі колочу Е А А, мабуть, грамів п'ятнадцять, можливо двадцять. Ось. Це для енергії, по-перше. По-друге, я не можу пити просто звичайну воду багато, а мені потрібно випити багато води. Я за силове тренування випиваю цей повну, повний бутиль, тут два літри води. Тому я собі завжди Получу амінокислоти. Ось, зараз я без стимуляторів, без предтренувальних комплексів. Ось, підключу вже на фінішні два тижні до змагань, тому що зараз я себе почуваю дуже добре і вони мені просто не потрібні. Так, заходимо до зали і починаємо тренування на плечі. І так, сьогоднішні плечі я вирішив почати з такої вправи. Це жим сидячи зі штангою. Жму я перед собою. Це вже другий розминочний підхід. Перший був пустий гриф. Ось це аналог армійського жиму, але тут є опір. Я тут не відчуваю свій поперек і можу робити досить такі великі ваги. Оп! Поїхав. Кожен жим штанг я намагаюся е, піднирювати під штангу, тобто щоб в мене штанга була над головою, не перед, не переді мною, а над головою. І так, робочий підхід вісімдесят кілограмів. Зараз подивимося, скільки я зможу зробити повторень, але це буде небагато. І так, друзі, друга вправа. Нещодавно вона стала однією з найулюбленіших моїх. О, так, це відведення плеча лежачи. Почергово кожна рука працює. Фух. Фух. Тут я відчуваю напруження в середній дельті в кожній точці амплітуди. І в нижній, і у верхній. Якщо ми, наприклад, працюємо з гантелями, то в нижній точці амплітуди, як зазвичай, м'яз відключається, то тут він напружений увесь час вправи. А, відчувається неймовірно.
Я думаю, що після цієї вправи підемо трохи попозуємо та подивимось на мою форму. Третя вправа. Махи ось в такому тренажері. Це повна імітація махів стоячи з гантелями. Дуже класна штука, можна виконувати як по одній руці, так і дві руки разом. Зараз я буду виконувати дві руки. Поїхали. Максимально висока амплітуда руху. І в кінці, коли я вже не можу виконати повноцінний рух, я роблю ось такі маленькі. Вони відчуваються просто неймовірно. Просто плечі. Поки я відпочиваю між підходами, у мене ще один залишився. Трошки розповім вам про свої добавки, так сказати, на сьогоднішній день. Так, зараз у мене калорійність приблизно дві тисячі п'ятсот в день. Це десь до сто п'ятдесят двісті вуглеводів, триста білку і шістдесят, максимум сімдесят, сімдесят жирів. Ось, по навантаженню у мене зараз кардіо кожен ранок на голодний шлунок. сорок п'ять хвилин, це доріжка, швидка ходьба. У мене вдома є доріжка, завдяки моїй клієнтці Яна, тобі привіт. Ось, перед кардіо на голодний шлунок я п'ю. Е, так, дві табли кльона зараз, три табли штану, хто в темі, той знає. Е, дві капсули барберин, дві капсули Liver Support плюс НАК, п'ять таблеток синефрину. А, все це запиваю водою. Перед цим у мене, звичайно, це зважування. Я дивлюсь свою вагу і стаю на кардіо. Ось, після кардіо я собі роблю, всі знають, це стандартний вівсяний млинець. Ось. Це в мене в ньому йде вісімдесят грамів вівсяної каші, два яйці, п'ять-сім грамів родзинок. Я це все піджарюю і зверху я намазую тридцять грамів протеїну карамельного і кава. Під час сніданку у мене йде омега, Д три, вітамін С вже відключив, тому що вже пора року така, що треба свій імунітет підсилювати. Ось. І комплексні вітаміни, Vitality Complex. Усі добавки я приймаю від компанії Gymbeam U A. Я вже майже два роки з ними співпрацюю, являюсь їхнім амбасадором. Я з, Вдячний їм за кожен, за кожен е, внесок у мій розвиток. Також намагаюсь бути максимально корис-, корисним для них. Ось, ось мій е, промокод для замовлення. Yeremenko п'ять. Використовуйте при замовленні, вам буде маленька знижечка. Це найкращий бренд на європейському ринку, а на ринку, ринку України так тим паче. Так, поїхали, наступний підхід. Так. Мікрофончик. Ось така в мене натуральна форма. Я ланцюжок скину.
It's not possible to determine any sign of intelligence yet. It acts more as a reflex. What will rot here alive to the world?
Дуже короткі руки, там Дуже короткі руки, там
It's not possible to determine any sign of intelligence yet. It acts more as a reflex. What will rot here alive to the world?
Тренування штангу, вело. І сьогодні. Так, друзі. І так, друзі, я сів на друге кардіо, вирішив сісти на велотренажер, тому що мені буде тут зручніше записувати відос. От, і монтувати також. Тренування на плечі я своє закінчив. Ось, і воно вийшло дуже гарним. Зараз в мене друге кардіо. Що я хотів додати? Хотів підняти тему фармакології. Я ніколи її не піднімав, нічого на цю тему ніколи не казав, але чому би ні? Що я використовую зараз, щоб мати таку форму? Тестостерон пропіонат триста п'ятдесят в тиждень. Це мінімальне базове дозування. Стан три табли кожен день. тридцять, тридцять міліграмів. Це все. Це все, що я приймаю. Ось. Я думаю, що форма більш ніж м- гарна, враховуючи ці дозування, прям, прям взагалі. Ось. Масонабір так званий, але я там не, не зажирався. Типу я так само тренувався, але просто в мене були довгі ефіри. У мене був енантат е, п'ятсот в тиждень. Ось. І болда була чотириста в тиждень. Все. Це був мій масонабор. На масонаборі у мене була вага пікова, мабуть, сто шість. Зараз дев'яносто дев'ять і шість. Тобто мінус скільки там, шість кілограмів. Тобто я цей масонабір дуже не зажирався. Ось, тому що хотів мати пристойний вигляд навіть на масонаборі і не хотів потім зганяти там по п'ятнадцять кілограмів. Ось, тому відповідь на е, питання фармакології. Фармакологія — це вона стоїть на останньому місці. Перше — це харчування, це відновлення, це відсутність стресів, це ваш режим дня. Ось. Друге — це тренування. Так, вони повинні бути максимально, по-перше, вони повинні бути продумані. Треба розуміти, над чим вам більш працювати, над чим вам менш працювати. Відштовхуватись від категорії. На що зробити спеціалізацію? От у мене зараз спеціалізація спина, плечі, прес. У мене може бути, не може бути, а у мене є дві спини в тиждень, двоє плечей в тиждень, прес через день.
Е, тренуватись потрібно, ну це так, е, моє таке, м, думка моя, як в останній раз. Але ми повинні максимально навантажити, довести до відмови цільовий м'яз, цільову м'язову групу, але не нашу Ц Н С, не нашу голову. Тобто я сьогодні тренував плечі, ось, плечі я прям вбив дуже круто. Але голова у мене ще свіжа, я можу працювати, можу функціонувати, можу виконувати різні свої денні обов'язки. Тобто я не, не виповзаю там з залу. Це єдине могло бути після ніг і то. Зараз я ноги треную, але не там не по два рази на тиждень, як це було раніше, тому що мені вони, ті ноги, які в мене є, мені для Men's Physique більш ніж достатньо. Ось. Так, е, ще я забув сказати про те, що приймаю. Я підключив, мабуть, тиждень назад це йодомарин і селен під час сніданку для нормальної роботи своєї щитовидної залози, тому що на дефіциті вона е, може просідати, може е, уповільнюватися ваші обмінні процеси. Тому я підключив, і це все. Це все, мабуть, да. Е, сьогодні в мене був лише один сніданок ще. Зараз я довиконую кардіо і буду їхати додому, там вже е, поїм другий раз. Ось, формою я дуже задоволений. У мене ще є дуже багато часу. Е, через вихідні, аж на наступні вихідні у неділю будуть збори Полтавської федерації в Полтаві. Ми плануємо поїхати з дружиною туди, я вже там хочу бути в гарній формі. Ось, можливо, мені щось підскажуть по позуванню, скажуть якусь інформацію, яку я ще не знаю, по Кубку України. Ось, і вже через місяць буде Україна. двадцять четверта реєстрація, двадцять п'ятого я вийду на сцену. Ось, шорти є, все є. Тому залишилось зробити тільки форму. Все, я сподіваюся, що вам вийшов цікавий такий формат відео. Пишіть коментарі, інста, ютуб, які б ви хотіли, можливо, ще теми розкрити. І ось, всім гарного дня, гарних тренувань. Та хто кушає, всім смачного.